Друзі, добрий вечір. Вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні у нас рубрика «Свиноматка Мішка». Скажу так. Слава Богу, все йде на поправку, але ще свинку лікуємо. Хто там мене нямає? Уже, звісно, на ній провели експериментів. Кололи я вже даже вже стільки кололи, що вже даже позабував. Але, так як я казав раніше, визвали врача. Врач приїхав, подивився на це все діло і назначив лікування. Так. Сьогодні ще колемо, третій день уже колемо цефтріаксон. І сьогодні, я думаю, що одноразово, напевно, колемо їй кефен. На її десь, я думаю, кілограм 160 вона похудала. Смальнемо 5 кубів. Так, і це. Лягаю, вона корме зараз, але вже вим'я майже немає, можна сказати, таке, як в звичайної супоросної свиноматки. Ну, свині не кричать. Уже їм сиплю третій день як гранулу. Це їм сьогодні рівно 8, да, рівно це вже даже дев'ята доба їм пішла.
Ще кожен день їй вранці, ввечері колю. Господи, вже з цими уколами. Окситоцин кожен день, це кожен день їй колю 6 кубів, 3 вранці, 3 ввечері. Так, набрав 5 кубів кефена і 5 кефена. Ну, вже бачите, на живіт лягає і трохи малишню свою відганяє. Видно, може вже нема чим і кормити. Хотів її вакцинувати, але прийдеться вакцинувати її з попрошайкою від парвовіруса, тому що вони в мене всі, що в цьому році родили, вони не вакциновані. Це треба вакцинувати і ревакцинувати, але вже, мабуть, якщо вона навіть і загуляє, то буде перегулювати. Вакцинувати по-любому буду, тому що невакцинована свиноматка, вона може приводити 2, 3, 4 поросяти. Так що таке. Мішка.
Да, це вже її уколами так уже достали, що тікайте отсюда. Що вже даже уколоть нельзя. Мішка. Ну, зараз жінку позву, хай вона її коле, тому що. Фу. Ну, скажу так. Дело точно краще. Температура 38,9, не пам'ятаю, казав чи не казав. О, свинка жива. І пішла точно на поправку, бо, ну, по-перше, що вже не шия вся заколота. От. То один укол чекафен ще якось там трохи дав в шию, ну не трохи, я його весь дав. А цефтриаксон цей вже жінка колола між ногами там в м'яку тканину, а я її ж туди головою задавив аж в цю в кормушку. Бо вже викручується так, що, коротше, дурі в неї багато вже. Виділення вже так не біжать. От, то я вже не знаю. Завтра буду якийсь удлинитель робити через капельницю. Заказував медикаменти, вчора прийшли всі різні кафени, шприци і там ще якусь штуку, біциліни, п'ятий, третій, коротше, поназаказував. Щоб уже, бо люди пишуть там, веди то, веди то, а нас тут в цих ветаптеках шприци зеленка, вата, трикальцій, отаке всяке продають. От. То я вже розумію, що вона сама спокійна із свиноматок, але вже вона пішла в агресію від цієї болі. Температури немає. Сьогодні вранці порав, то з'їла стартового комбікорму вже два черпачка. Ну, то есть, в принципі, коли вони у мене на супоросі сидять, то по два черпака я їм даю їсти. То супоросного це виходить, ну, там в середньому десь 1,5 кілограма. А лактуюча, звісно, стартом воно тяжеліше, бо супоросне у мене на цьому там часть додається пшеничний висівок, то воно легше. Так що, коротше, вона поїла нормально. Але, кстати, скажу, що вже кормить хуже. Вона вже більшість, вони, по-перше, підросли вже кабасики. От, і корма вона вже трохи цицьки свої ховає, вже вона буксує до них. Отаке. Оце наш хряк. Ну, то есть хряк, це я його назвав, як же я назвав, блохою. А мені сьогодні в коментарях написали, щоб назвати пікселем. Завтра цього пікселя зважимо. Чи післязавтра. Все, давай, давай. Все, коротше, вже дівчинка, вона нормально підвиздоровіла. Вже вона кипішує потрохи. Так що, слава Богу. Слава Богу, коротше. Все, друзі, дякую за підтримку, багато писали. Все, і я вам дякую за перегляди, за те, що підтримуєте. Дякую за вподобайку. Хто не підписався, підпишеться, теж дякую. А не підпишетесь, просто дивитесь, за те також дякую. Що підказуєте, дякую. Ну, сказати так, дякуючи вам її і протягнув ці всі дні. Так що таке, все, бережіть себе, бережіть Україну, родину, живіть в мирі, любіть друг друга, і все буде добре. І тримайте господарство. Пока.